Всіх вітаю з JYSK. Я зараз знаходжусь в JYSK на Фонтан Скай в Одесі. Залишу в описі під відео адресу, де саме я знаходжусь. Хочу вам показати, які зараз діють акції. Тут Чорна п'ятниця, дуже багато знижок я в газеті дивилась, але і тут є одні знижки, інші я вам буду показувати те, що на знижках. Ось, наприклад, килимок, ось такий 50 на 80 різних кольорів. Був 650, а зараз 240 гривень. Дивіться. Ось такі килимки великого розміру. Написано, що це саме килимок для ванної кімнати. Ну, тут склад поліестер. Ось так. Написано, що поліестер. Так, да. Коврик для ванної кімнати, килимок, 100% поліестер з переробної зворотний латекс. Ось отакі вони. Різних кольорів, до речі, приємні на дотики, такі, щоб не скользило в ванной, зроблені. Нормального розміру 50 на 80. Дивіться, велика знижка, 650, да, коштував, зараз 240. Більше, ніж 50%. Такі вони м'якенькі. Ось оцей такий пісочного кольору, взагалі який гарний, гарний. Мені подобається ось оцей колір. Зараз так на світло. Тут якось світло сюди погано падає, ось бачите, на цю сторону. Є такий ще й кругленький. Ось. Отакий кругленький, також вони в різних кольорах. Ось ці кругленькі коштують 300 гривень, а коштували 700. Ось такі. Є в білому кольорі, я круглий бачу, ось в такому сірому. Зараз також я хочу отак показати. Він такий класний, ще й великий. Діаметр зараз подивимось, який в нього 70 сантиметрів. От діаметр. Які вони приємні, слухайте, ці килимки на дотик. Прям такі зручні. І легко його так можна скласти. М'якенький дуже. Так, білі я бачу і сірі. Ось оці килимки кругленькі, тільки білі і сірі. А такі килимки, які прямокутні, вони є ось такі темного кольору, темно-сірого, він не чорний. Білий, ось такий пісочний. Зараз гляну, може є пісочний ось оцей килимок за 300 гривень, кругленький. Ні, мабуть, все-таки в двох кольорах. Ось оцей білий і сірий. Я ще хочу на ту сторону перейти, мені здається, там більшого розміру килимок. Рушники, бачите, в акції це 100% бавовна, 70 на 140, 50, 550 гривень або 850. Ну, менше, ніж 50%, але все ж таки ось такі вони, 100% бавовна написано. Ну, так, м'якенькі є в білому такому кольорі. Очень дуже гарний колір ось оцей, да, такий як зелений, навіть не зелений, зелено-сірий, сірі, рожеві. Менше рушник 50 на 100. Також написано, що бавовна 100%. Був 350, зараз 225. Менше, ніж 50% знижка, але все-таки нормальна знижка.
Також розмір 50 на 100, 275, показую вам кольори різні. Різні кольори. Ось оцей килимок, так, оце великий килимок, все-таки 500 гривень, 70 на 120 сантиметрів. Дивіться, вони отакий класний, прям як сіро, такий, ну, класний колір ось оцей. Тут світла мало. Ось такий пісочного кольору, сірого, білого, три кольори, да? Ні, темний також ось є такий темний. 500 гривень, розмір 70 на 120, а був 1300. Більше, ніж 50% знижка. Дивіться, яка акція ще на такі килимки, вони як такі, як в'язані. Тут вони, ну, трішки теж така, знаєте, як лип, ну, не буде він скользити, але більш такий м'якенький цей килимок. Зараз подивимось. Також написано, що для ванної йде. Хочу подивитись, який в нього склад, да? Ось в цього килимка. Коврик для ванни, поліестер також. Переработаний 45% хлопок з латексною основою. Ну, там на російській написано, я прочитала так, як є. Ага, тут сірі і отакі зелені, бачите, ось оці. Gold, серія Gold. Є такі жовтенькі, такі яскраві, більш такі блакитні, 260 гривень, а коштував 650. Також, да, більше, ніж 50% знижка. 50 на 80. 50 на 80 розмір ось оцих килимків. Дивіться, як багато килимків по акціям. І круглі, і прямокутні, і різної форми. Тут у нас також, я бачу, такі акції. Тут акція, гляньте, ух ти, фіранка коштувала 900 гривень. Нічого собі. О, я буду тут в п'ятницю з мамою, може, щось оберем. 265 гривень коштує. Ось розмір написаний, 140 на 300, одна білий полієстер. Я так розумію, різних кольорів є. Так, 900 коштувала фіраночка. Зараз глянемо, вона тут трішки намальована, як вона на віконці буде, ця фіранка. Ага, ось, о, бачите, зразок є. Зараз я вам зразок покажу. Ось вона як виглядає, ця фіранка. Така трішки блискуча, до речі, такі в неї смужки блискучі. Ну, така, знаєте, ну, симпатична, мені подобається. Ну, просто вже по полу тут хтось її роздивлявся, цю фіранку. Ну, зараз, якщо склад буде, то я вам прочитаю. Стопроцентний полієстер. Ну, це ж фіранка. Стопроцентний полієстер. Також є, мабуть, більший розмір або інша тканина. Да, більший розмір 280 на 300 білий. Була 1800, зараз 545. Нічого собі, які знижки гарні. Ну, дійсно гарні знижки. А ось дивіться, Така це теж 265, але мені здається, а ні, здається, мені показалось, що трішки іншого кольору. А ось такі фіранки, я зараз покажу, вони є там на зразках. Ось такі коштували, ого, 1600, зараз 640, біжева, штучна замша. І це 140 на 300, 640. Ось вони якісь ці штучної замші, мені подобається біжева. Просто тут таке світло, що не видно, що воно таке прям біжевий, дуже красивий колір. Такий біжевий, знаєте, прям, ну, як пісочний. І ось такий ще колір є за 640, більш темний. Ну, от бачите, як вона буде виглядати. Тут намальовано з цими ж кільцями вона йде. В такому кольорі, в такому, всі одинакового розміру, 140 на 300. Тут же також 140 на 300. Є біленька, біленька, ось така більш сіра. А це 140 на 300, це вже інша. Штучний, ні, також штучний замш, просто така світло-сірого кольору. Це така більш темна, а це більш світла фіранка. І ось такі сірі, і більш зеленуваті. І ось вони <laughs> намальовані. Ось зразки, штучна замша. Показую вам. Ну, зрозуміло, що я прям так не можу. Но вона не така ще підтовста, така легенька. З цієї сторони більше, знаєте, як шовкова, здається. А з цієї ось така бархатна. Ось такі білі вони, в сірому такому кольорі. Я зараз ще з тієї сторони хочу, ну, перейти, може, там світло якось краще показує. Ось така, також колір класний. Ну, така вона дійсно як замша виглядає, приємна на дотик. Ці фіранки з такими ось, бачите, кільцями широкими, також зручними. Ось такі акції тут. Ну, я вважаю, що акції дуже непогані. Є ось така Black Friday, дивіться, акція, п'ятниця з 22 листопада по 1 грудня. Це у нас матрац, він коштував 27 тисяч, да, а зараз 10 тисяч. Ну, дивіться, ось характеристики, все написано, знижка 60%, розмір написано, його там матрац, мультипружинний, голд, 29 см висоту. Також ось такі матраци, можете на паузу нажати, бачите, які акції на ці матраци. Ну, щоб я не затримувала довго. То також відео не хочеться робити. Що тут розбирають щось так, дивимось. Ось така подушка для подорожей була. 1000, зараз 500. Нічого собі, 20. Ой, яка вона, слухай, така вона приємна. 24 на 42 на 12. Ось така подушка для подорожей. І ось така, бачите, вигнута 650 подушка для подорожей. Тут 450 під коліна, є подушка під коліна. Нічого собі, а коштувала 900. Ось така маленька ще подушечка. Тут 13 на 26, 325. Ось знижки. Тут у них ще окремо виділена така продукція, як знижки такі великі, бачите?
Ось такий дозатор. Мені подобається ще в цьому кольорі смарагдовому ця лінійка. Цей диспенсер 9 см в висоту, 4, ні, 14 в висоту, 9 в діаметрі. Такий він зручний і дуже гарний. 250 коштує, а коштував 369. Ось така склянка діаметром 7 см, в висоту 10 см. Також цей смарагдовий колір, ну, дуже красивий. 175, а коштувала ця склянка 269. Таця в такому ж кольорі, ось вона така таця. Ні, ну колір дійсно гарний, він такий, знаєте, якийсь прям, ну, і не яскравий, а ось приємно такий, ну, натуральний, дуже приємний колір. Оця таця була 450, зараз 300, скло 12 на 19, 3 см. Ось килимок внизу коштував 600, зараз 415, із бавовни 100% 50 на 80. Оцей килимок з бавовни натуральної, так написано, що тут натуральна бавовна, бачите, який він. Тут зроблений в такому ось біжевому кольорі він іде, цей килимок. Ось ці позиції я вам показала по акції. Бачите, також щітка тут для волосся йде. Ось така щітка, 150 гривень. Ну, не написано, скільки коштувала в біжевому кольорі. Чомусь не написано. Також ось така банка. Це написано банка, я думала, це якась чи пепільничка чи що. Ось така банка. Банка діаметр 7 см, 375 гривень. І оцей кошик, в якому, бачите, щітки стоять. Ось він, цей кошик. Він в висоту йде 35 см, 22 на 12. Цей кошик коштує 300. І дуже мені сподобалась косметичка. Дивіться, така пухкенька, біленька. Ну, дуже така <laughs> гарна. 275 гривень вона по акції коштує, ця косметичка. Так, косметичка, ну, бачу, що зроблена в Китаї, але не бачу, який склад. Також далі тут іде, ось бачите, ця поличка. Ось вона стоїть, поличка. Така вона як вузенька, височенька. Зараз прочитаю її розміри. Ось ця поличка в біжевому кольорі 40 см на 18 і 56 см в висоту. Ось така поличка коштує 700. Рушнички. Так, оливковий бавовна 70 на 140 коштують 275, а коштували 550. Ті, які на 50 на 100, 140 коштують. І щітка туалетна. Де вона? Щітка туалетна. А ось вона, щітка туалетна, 250 замість 330 гривень. Щітка туалетна, ось в такому кольорі. Ага, ось цей кошик, бачите, без щіток. Його можна навіть повісити, можна поставити.
Скляночки показую, колір дуже гарний. Також тут відерце, прям написано відро з педалью, м'яке закривання 715 замість 1000. Ось таке дійсно м'яке <laughs> закривання, я вже пробувала, дуже воно таке, ну, якось приємне. І колір приємний, і на дотик все приємне, і, здається, якось і працює гарно. Так, капці, тапці. Розмір 35-42 різних розмірів. Ось отакі капці м'якенькі, якось вам їх раніше показувала. Зараз на них оце, виходить, акція. І ці капці Селджа в асортименті 400 гривень. Рушнички 40 на 60, там різних вони кольорів 70 гривень і по 140. Ось це я вам що на знижечках тут показала. Я так, знаєте, обираю більш такі знижки великі. Дуже багато знижок в цьому відділі я бачу. Слухайте, у них ще продають ось такі класні масажери. Ой, а що він на одну сторону? А де тут такий ще маленький на цій стороні, от як в тому. Такий 200 коштує з нефриту, а з кварцу, о, це краще, набір 475, бачите, да? Тут скрібок цей гуаша і масажер. І ось він з цим маленьким, щоб масажувати очі. Він ще якийсь такий, як випуклий, цей для очей. Не такий, як я собі купляю в просторі, трішки інший. З рожевого кварцу 475 гривень. Бачимо, тут знижки ще йдуть на ось такі набори для ванної кімнати 80 гривень в сірому кольорі. Тут аж 3 одиниці. І така, і, ну, вони пластикові, але так, знаєте, виглядають в гарному кольорі, ще й 3 одиниці за 80 гривень. Дозатор тут є, стаканчик і мильниця. Ще ось така косметичка, дивіться, за 200 гривень, як квадратна, велика, 200 гривень коштує. О, тут для вікон також 75 гривень, щітка-очищувач, чи для машини. Так, щітка-очищувач. Також акція на такий щітка туалетна. Ось показую, 65 гривень. Щітка туалетна. Розмір написано 35 висоту йде ця щітка туалетна. Ой, губка для ванної кімнати така у них цікава. Гляньте, яка. Така, як, знаєте, хлопок, начебто, да? Натуральна. Так і написано 125 гривень, натуральна. І ось така довга є у них щітка для ванної кімнати, 175 гривень коштує. Ага, багато тут гачків, 55 гривень гачки, 200 гривень, дзеркало ось таке 475 гривень. Гардероб. О, гардероб такий, бачите, розкладний оцей 78 ну, в довжину, 60, 650 гривень. Тут якось найбільше людей в цьому відділі. Так, полиця ось така, 750 гривень.
Полиця. Ось ця полиця 12 на 30 см в висоту. Дуже багато тут знижок. Відро ще покажу вам корзину для сміття 26 на 24, 600 гривень. Так, це пакети 75, а ваги якось вони так поміняти треба. Ці цінники 350 гривень ваги коштують, а то вони неправильно стоять. Так, тут 185, ціла упаковка рушничків 30 на 30 по 10 штук. Всі чомусь в білому кольорі йдуть. 185 гривень, 30 на 30, 10 штук. Ціна гарна, тільки колір. Так, ще тут відро з педалью 185 гривень, ось в такому білому кольорі. Це відро пластикове. Висоту я не бачу характеристик цього відра. Так, зараз я вам так його покажу. Відро з педалью. А ну-ка, Made in China я бачу. Де воно тут написано? Должно ж бути написано. Якось незрозуміло, да? Незрозуміло. Ну, таке ось відро держу вам в руках. Думаю, що якось більш-менш зрозуміло. Серветочки такі великого розміру. Завжди низька ціна. Написано 40 на 40, рожевий колір. В упаковці їх 50 штук, 85 гривень. Акція одіяла, бачите, аж розбирають. Так, 500 гривень, ось таке 135 на 200 ковдра, тепла, 500 гривень. Ось така 500 гривень ковдра. Ой, я у них купила собі ковдру літом, така акція була класна. І то я так задоволена, мені дуже подобається. 425 гривень ось такі ковдри. Так, це ось така зелененька, 425, 135 на 200, по 275. Гляньте, яка гарна ціна. Був 425. Помірна, 135 на 200. Ну, я так розумію, помірна це як середня, да? Не холодна, і, ну, на середнє, <laughs> може, я не права, напишіть. Також є помірна 425, коштувала зараз 275, ціну знижено. 135 на 200. Ось така ковдра, вона така молочного кольору. Так, також тут ковдра помірна 750. Ну, я так дивлюсь більше, щоб було ціну знижено. Так, щоб ціну було знижено. Тоді якось більш, знаєте, зрозуміло, що це акція, а не просто, от, наприклад, бачите, ось коштувала, так, це 4 сезони, ось таке одіяло, воно 2500 коштувало, зараз 1250. Це ж зрозуміло, що 50% знижка, 135 на 200, ось таке 4 сезони.
І далі ось також 50% знижка. Тепле, ось таке м'якеньке, біленьке, 600 гривень, а коштувало 1200. Ось така ковдра тепла. Ну, така, ну тепла, ну прям не така товста, щоб я не сказала. Далі тут що 850, коштувало 1700, також тепле 180 на 200. Бачите, які акції, воно зелененькі, оці хочу глянути. Ну, це такі ж 1600, а зараз 635, тепла. Ще й колір такий оливковий, дуже гарний. Ось 140 на 200. Тепла і така приємна вона. Так, що тут ось також в зеленому кольорі коштувала 3, а зараз 1150 тепла, бамбукове волокно. Це ж більше, ніж 50% знижка, дивіться, класно. Ось в такому розмірі 200 на 220, і ще й в такому кольорі класному. В цьому оливковому мені подобається. Ну тут мені подобається, коли пишуть, ну, ціна, яка була, а потім яка вже стала. І тоді ти бачиш дійсно, яка знижка. Да? Тут у нас сумки такі для ковдр, для подушок ось розкладаються 60 на 40 на 26. Бачите, ось такі сумки, вони по 125 гривень. Також не написано, скільки коштувало. Ось тут, наприклад, акція, тут видно, да, ковдра. От вона коштувала 3700 тепла, зараз 2500 ось ця ковдра коштує. Така 2900, так вона зроблена, як скрипить, знаєте, тепла ковдра була 3700, зараз 2500, 135 на 200. Дуже багато акцій, дійсно, от видно, що тут Чорна п'ятниця, вони готуються. А це у нас 45, це наволочки звичайні, дивіться, в різних кольорах. Такі у них наволочки. Ага, це 40 на 40, 45 гривень, дуже багато кольорів ось оцих наволочок. Це синенька, гарненька. І така гарненька, прям я бачу, що їх розбирають. Скільки тут кольорів багато, по 45 гривень. А ось, наприклад, захисний чохол. Ось такий чохол 50 на 70, 75 сантиметрів. Захисний чохол 185 гривень, а був 369. Ось оцей чохол. Так, що тут подушечки? Подушки також ось перечоркнуто, да? А це, ух ти, гусячий пух. Був 3000, зараз 2. Ну такої прям знижки на гусячий пух немає. Ось тут велика знижка, 50%. Бачите, 2300, а зараз коштує 1150, 50, 50 на 70. Тут качиний пух, подушка. От така на неї велика знижка. І також коштувала 1300 качине перо, а зараз 850 на 70, висоту 5 сантиметрів. Ось таке качине перо.
Так, людей прям, бачите, багато, тому що знижок багато, тому і людей багато. Зараз пройду сюди, гляну ще в цьому краю, да буду закінчувати, тому що відео вже вийде і так довге, довге відео. Тут теж людей багато. Тут оці рушнички, бачите, є зразки. От як вони зі знижками. Ну, скрізь на ці рушники написано. От коштував 350, зараз 250. Ось ці всі кольори. І такі ось зі слонами по 150 гривень. 50 на 100, 50 на 100. Ось такі зі слонами кольори. Так, а склад бавовна 100%, а був 300. І ось такі великі були 600. 100% бавовна 70 на 140, зараз 300 гривень. Ну, виходить, 50% знижка, дійсно. Тут у нас фіранки зі знижками. Дуже багато знижок на фіранки, як бачите. Ось такі акції. А це у нас сітка від комах. Дивіться, сітка від комах у них є 130 на 150, була 250, зараз 200. І чорний для дверей сітка від комах. Ось так вона виглядає. Виглядає непогано. 350, а коштувала 500 сітка від комах. Плівка віконна. Плівка віконна у них також є. Така вона симпатична, ця плівка віконна. З візерунком 275 гривень, 45 на 200. Ну, це ж, мабуть, просто два кольори є, два візерунка по 275 гривень. Цікава позиція. А ось яка фіранка також гарна, така тканина. В неї ось вона так буде виглядати на віконці. Ось така фіраночка 140 на 300 в зеленому кольорі, замість 1600 1150. Дуже багато знижок в JYSK. Прям дійсно це помітно. Я буду закінчувати своє відео. Дякую, що дивитесь, підписуєтесь, коментуєте. До зустрічі на моєму каналі. Дивіться, порозбирали. <laughs> Не можу стримати, щоб не прокоментувати. Порозбирали вішалки прям з такими акціями. І он, гляньте, гноми, гноми, у них Чорна п'ятниця. Я бачила в газеті великі знижки, вон були 350, а зараз 175 оці гноми. І ось такі гарненькі були по 300, зараз 225. Оці короби я вам показувала в минулому відео. Дякую, що дивитесь. Всім бажаю мирного неба. Це найголовніше. До зустрічі на моєму каналі і пока!